Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Ісус не прийшов просто на землю прожити це земне життя і піти у вічність. Ви знаєте, Він прийшов на землю і показав дуже велику таємницю, що духовний світ – це реальність. І кожна людина дійсно має зробити свій вибір у своєму житті, куди вона хоче потрапити після смерті. І ви знаєте, Він показав шлях, яким має йти кожна людина задля того, щоб дійсно очиститися від гріхів і увійти в Царство Боже. Тому моє завдання – слухатися церкву, слухатися пастира, слухатися духовно живу людину, яка дійсно має плід та результат у своєму житті. Ви знаєте, не дивлячись на те, що навіть до віруючих відносяться не так, як мають відноситися, агресивно, обзивають, принижують і так далі, тому подібне, то ми не маємо реагувати на це і відповідати так само. Ми маємо нести Слово Боже, не спотворюючи, і показувати приклад своїм життям, і показувати своїм життям справжній образ Ісуса Христа.